Доброго дня! Тема уроку «Густина. Одиниці густини». Всі тіла, що нас оточують, складаються з різних речовин. На спеціальне замовлення для дитячого свята було виготовлено дві залізні фігурки супергероя різного об'єму. Маса цих фігурок теж є різною. Відомо, що маленький супергерой має масу дев'ятсот тридцять шість грам при об'ємі сто двадцять сантиметрів кубічних, а великий має масу дві цілих тридцять чотири сотих кілограма при об'ємі, що складає триста сантиметрів кубічних. Знайдемо відношення маси та об'єму для обох фігурок. Ми бачимо, що вони однакові. Відношення маси тіла до об'єму – характеристика речовини, з якої це тіло виготовлене. Цю величину називають густиною речовини. У нашому прикладі густина заліза складає сім цілих вісім десятих грам на сантиметр кубічний. Кожна речовина має свою густину. За означенням, густина речовини – це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, до об'єму цього тіла. Формула ро дорівнює М на В, де ро – густина речовини, до речі, це грецька літера, М – маса тіла, В – об'єм тіла, об'єм зайнятий речовиною. Одиниця густини всі – кілограм на метр кубічний, хоча застосовують також одиницю густини грам на сантиметр кубічний. Одиниці густини кілограм на метр кубічний і грам на сантиметр кубічний пов'язані з співвідношенням, яке ви бачите на екрані. Спробуємо дати відповідь на кілька питань. Чому дві кульки однакової маси мають різний об'єм? Тому що густина сухого дуба менша за густину алюмінію, з якого виготовлена кулька. І для зрівноваження терезів потрібно взяти більший об'єм дуба, ніж алюмінія. Наступне. Чому дві однакові склянки, наповнені водою та медом рівного об'єму, мають різні маси? Тому що густина меду більша за густину води. Густини речовин можуть суттєво відрізнятися одна від одної. Саме тому суцільні тіла, однакові за розміром, але виготовлені з різних речовин, будуть мати різну масу. Об'єм кожного кубика, який ми бачимо на екрані, становить один сантиметр кубічний. Але маси кубиків, зазначені на рисунку, усі різні.
Що означає густина льоду становить нуль цілих дев'ять десятих грам на сантиметр кубічний? Це означає, що маса льоду об'ємом один сантиметр кубічний дорівнює нуль цілих дев'ять десятих грама. Те ж саме з крейдою. дві цілих чотири десятих грама на сантиметр кубічний означає, що в кубику один сантиметр кубічний знаходиться дві цілих чотири десятих грама крейди. Те ж саме і з міддю. Що означає густина міді становить вісім цілих дев'ять десятих грам на сантиметр кубічний. Ну, звичайно, що маса суцільного мідного тіла об'ємом один сантиметр кубічний дорівнює вісім цілих дев'ять десятих грама. А тепер, скориставшись рисунком, дізнайтесь густину платини. Якщо маса кубика двадцять одна ціла п'ять десятих грама, це значить, що густина платини двадцять одна ціла п'ять десятих грам на сантиметр кубічний. Давайте за таблицями густин деяких речовин визначимо речовини з найменшою та найбільшою густиною. Дані таблиці у вас знаходяться в підручнику на сторінці двісті сорок дев'ять. Відкрийте їх. Ми бачимо три таблиці. Таблицю густин деяких речовин у твердому стані, у рідкому стані та в газоподібному. Якщо ми детально проаналізуємо, ми побачимо, що найбільшу густину має осмій двадцять дві цілих п'ять десятих грам на сантиметр кубічний. А найменшу густину має водень нуль цілих нуль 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 дев'ять стотисячних грам на сантиметр кубічний. Тобто за однакового об'єму осмій буде найважчий зі всіх поданих речовин, а водень найлегший. Спробуємо дати відповідь ще на два питання. Чому густина води у склянках різна? І чому густина води в рідкому стані відрізняється від густини води в газоподібному? З цих малюнків можна зробити висновок. Густина суттєво залежить від температури і агрегатного стану речовини. Пояснимо це. Якщо речовина змінює свою температуру або агрегатний стан, її маса залишається незмінною, оскільки кількість частинок, молекул, атомів і маса кожної з них не змінюється. А от об'єм речовини змінюється, оскільки змінюється середня відстань між частинками. Зі збільшенням температури або при переході речовини з рідкого стану в газоподібний зростають відстані між частинками, як наслідок збільшується об'єм речовини і зменшується густина. І навпаки, зі зниженням температури або при переході речовини з газоподібного стану в рідкий зменшується відстань між частинками, як наслідок зменшується об'єм речовини і збільшується густина.
Те ж саме буде відбуватись при переході в твердий стан. Якщо ми звіримо густини води та льоду, ми побачимо, що вони відрізняються. У практичних цілях, щоб визначити густину речовини, користуються наведеною вище формулою. Ро дорівнює М на В. Знаючи густину речовини, з якої виготовлене тіло, та його об'єм, можна визначити і масу тіла, не зважуючи його. Це ще один із методів визначення маси тіла. Відповідно, знаючи густину і масу тіла, можна визначити його об'єм. У наведених вище прикладах розглядались однорідні тіла, тобто тіла, що складаються з однієї речовини й не мають порожнин. У таких випадках густина тіла дорівнює густині речовини, з якої його виготовлено. Якщо в тілі є порожнини або воно складається з різних речовин, наприклад, корабель, футбольний м'яч, людина, то говорять про середню густину тіла. При цьому користуються тими самими формулами. Наприклад, середня густина тіла людини тисяча тридцять шість кілограмів на метр кубічний, а середня густина крові тисяча п'ятдесят кілограмів на метр кубічний. Розв'язування задач. Задача один. На одній шальці терезів стоїть брусок із свинцю, на іншій з олова. На якій шальці знаходиться свинцевий брусок? З рисунку, що знаходиться лівіше, видно, що лівий брусок має менший об'єм, ніж правий, а зрівноважені терези показують, що їх маси однакові. Із таблиці густин деяких речовин у твердому стані бачимо, що густина свинцю дорівнює одна ціла три десятих грам на сантиметр кубічний, а густина олова сім цілих три десятих грам на сантиметр кубічний. Густина того бруска буде більшою, об'єм якого менший за рівних мас тіл. Отже, свинцевий брусок має менший об'єм, тому знаходиться зліва, так як В дорівнює М поділено на ро. Задача два. На шальках терезів перебувають однакові за об'ємом бруски із заліза та чавуну. На якій шальці знаходиться залізний брусок? З рисунку праворуч видно, що лівий брусок має більшу масу, ніж правий, так як терези не зрівноважені. Крім того, бруски мають однаковий об'єм. Із таблиці густин деяких речовин у твердому стані знаходимо, що густина заліза дорівнює сім цілих вісім десятих грам на сантиметр кубічний, а густина чавуну сім грам на сантиметр кубічний. Так як об'єми тіл однакові, а маси різні, то тіло, що має більшу масу, зроблено з речовини, що має більшу густину за рівних об'ємів. Отже, залізний брусок має більшу масу, а тому знаходиться зліва, так як М дорівнює ро помножити на В.
Задача три. Кисень, як і будь-який з газів, в залежності від умов може перебувати в газоподібному, рідкому або твердому стані. В якому стані густина кисню найбільша? Найменша? Чому? Відомо, що густина залежить від агрегатного стану речовини. І якщо речовина змінює свій агрегатний стан, то змінюється її об'єм, бо змінюється середня відстань між частинками, а отже і густина. Відстань між молекулами кисню буде найменшою в твердому стані та найбільшою в газоподібному стані. Це означає, що кількість молекул в одиничному об'ємі речовини буде найбільшою в твердому стані та найменшою в газоподібному. Отже, густина кисню найбільша в твердому стані та найменша в газоподібному стані, так як в твердому стані молекули знаходяться на менших відстанях, ніж в рідкому і газоподібному. Задача чотири. Газ в закритому циліндрі стискають. Чи змінюється при цьому маса молекул газу, маса газу в циліндрі, чи змінюється густина газу в циліндрі? Маса молекул – це стала величина, що залежить від складу молекули. Значить, вона не зміниться при будь-якому русі поршня. Газ знаходиться в замкнутому просторі, отже кількість його молекул не зміниться, а значить його маса залишиться незмінною. Бо маса газу – це сума мас молекул газу. При стисненні об'єм, займаний газом, зменшиться, отже зменшиться відстань між частинками, а тому його густина збільшиться, так як ро дорівнює відношенню М до В. Задача п'ять. Визначте густину бензину марки А дев'яносто п'ять, що міститься в цистерні, якщо відомо, що його маса тридцять шість тонн, а об'єм п'ятдесят метрів кубічних. Густину подайте в кілограмах на метр кубічний і грамах на сантиметр кубічний. Записуємо дане. В задачі сказано, що маса бензину тридцять шість тонн. Переводимо в кілограми. Одна тонна – це тисяча кілограм. тридцять шість тонн – тридцять шість тисяч. Об'єм цистерни п'ятдесят метрів кубічних. Знайти густину. Розв'язання. Сьогодні на уроці ми вивчили формулу. Ро дорівнює М поділено на В. Ми бачимо, що маса в нас є, об'єм є. Можемо підставляти значення.
тридцять шість тисяч кілограм ділимо на п'ятдесят метрів кубічних. І в нас виходить сімсот двадцять кілограм на метр кубічний. Якщо ми поділимо на тисячу, ми можемо дізнатися, скільки це буде нуль цілих сімдесят дві сотих в грамах на сантиметр кубічний. Задача розв'язана. Записуємо відповідь. Задача шість. Яка маса повітря у кімнаті об'ємом сімдесят п'ять метрів кубічних? Записуємо дану коротку умову. В умові сказано, що об'єм кімнати сімдесят п'ять метрів кубічних. Для визначення маси нам треба густину повітря. Ро для повітря ми знаходимо в таблиці на сторінці двісті сорок дев'ять підручника. Вона становить одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограм на метр кубічний. Шукаємо масу повітря в кімнаті. Розв'язання. Якщо ро дорівнює відношенню маси до об'єму, то звідси слідує, що масу можемо визначити, якщо густину помножимо на об'єм. І це дійсно так. Підставляємо значення. Після обчислень ми бачимо, що маса становить дев'яносто шість цілих сімдесят п'ять кілограм. Відповідь. При бажанні можете визначити масу повітря в своїй кімнаті. Для того спочатку обчислюємо об'єм. Перемножаємо довжину кімнати на ширину і на висоту. Дізнавшись об'єм, множимо його на густину повітря і обчислюємо масу повітря саме в своїй кімнаті. Хто бажає, може виконати цю додаткову задачу.
Задача сім. Знайдіть об'єм шматочка крейди, якщо його маса складає шість грам. Записуємо дано. Маса крейди шість грам. Для обчислення об'єму нам потрібна густина. Густину беремо з таблиці густин на сторінці двісті сорок дев'ять підручника. Для крейди вона становить дві цілих чотири десятих грам на сантиметр кубічний. Невідомий об'єм. Розв'язання. Записуємо головну формулу для густини відношення маси до об'єму. З неї слідує, якщо кожну частину рівняння помножити на В і поділити на ро, то ми побачимо, що В дорівнює маса поділити на ро. Маса на густину. Підставляємо значення. шість грам поділити на дві цілих чотири десятих грам на сантиметр кубічний буде дві цілих п'ять десятих сантиметра кубічних. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно. Щоб зробити самоперевірку, наскільки ви добре засвоїли поданий матеріал. Домашнє завдання – опрацювати параграф шістнадцять, виконати вправи шістнадцять номер два та сімнадцять номери один та два. Дякую за увагу. До зустрічі!